Преси дозволить доказати фіктивність цього всього обвинувачування, цього так званого обвинувачувального акту. І тільки присутність преси дозволить нам, як колегам, вплинути на владу, щоб влада не робила будь-кого, який критикує, скажімо, популізм влади, чи критикує, скажімо, відсутність політичних чи економічних реформ, щоб вони це трактували як е, е, політичний якийсь шпіонаж, чи, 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 чи будь-кого, хто проти влади піде, називали російським шпигуном. Чи, скажімо, як влада поміняється, то вже будуть польські шпигуни, американські і тому подібне. Я, власне, дякую, що без преси, без преси цього би не було. І я в тому плані, ви бачите, мене спокійний настрій. Я надіюся, що судді розберуться і докажуть всю ту фіктивність і абсурдність цих всіх обвинувачень. Від вас, як від преси, я тільки вимагаю одного неупередженого і об'єктивного висвітлення цього, що відбувається в суді. І, відповідно, щоб на вас, не дай Бог, не тиснули власники ваших медіа, чи, скажімо, якщо це державні чи муніципальні медіа, щоб не тиснула влада. Бо тому що владі зараз вигідно з мене зробити якусь таку страшилку, щоб, щоб буцімто я потім, ем, ну, прикрити таким чином хочу оцею страшилкою, що Коцаба тут всіх тут відмовив від армії і тому подібне, і, через, і війну програємо через, через Коцабу. Вони хочуть таким чином свою прикрити свою нікчемність і те, що вони не зробили, те, що обіцяли на Майдані. І ви знаєте, хто був на Майдані, тут багато людей було присутніх на Майдані, ви знаєте, і вас, напевно, так само болить, як і мене, що не за то, скажімо, кидали, скажімо, у Порошенка в голову каменем, і Яценюка обзивали куля в лоб десять тисяч, десятки тисяч людей, щоб вони зараз не робили жодних економічних реформ і політичних. Не за це, напевно, а для того, щоб вони були більш адекватні і не, і не за це помирали хлопці зараз на Сході, чи, скажімо, Небесна Сотня. Я, власне, щиро вдячний всім, що ви так прийшли і побачите зараз, подивитеся на цих їхніх фіктивних свідків, переконаєтеся, як в свідченнях ви просто описане прізвище і зовсім інші слідчі, і абсолютно однакові фрази говорять свідки. Оце ви все переконаєтеся. І я дуже вдячний. Давайте, бо тому що там судді бояться заходити. Судді нехай розберуть. Я думаю, що вони...
Між іншим, вчора на сто дванадцятому виступала Тетяна Мазур, давала інтерв'ю Кужеєву і сказала позицію Amnesty International. Так що не все так погано.
До речі, я, я не знаю, чи ті клоуни в камуфляжах прийшли, які там ряжені, які там е, волонтери їх утримували рік після Майдану. Але я бачив цей сюжет, цю ганьбу, яку, яку знов принизили Франківськ, що в чистий четвер оці непокарані клоуни показували, що влада нічого. А вони, тому що вони озброєні, як шакали дружні, вони можуть чинити безчинство в центрі міста у світлий четвер, наплювавши абсолютно на норми моралі, на, на християнські норми і на подібне. Я говорю це про правий сектор. І ви переконаєтеся, що ті клоуни з правого сектора, а їх там більшість свідків з правого сектора. Ви переконаєтесь, наскільки вони будуть зараз путатися в своїх свідченнях і тому подібне. Дякую всім, що прийшли.